Друга світова війна в Європі офіційно завершилася восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Німеччина підписала акт про капітуляцію. Ця подія ознаменувала кінець бойових дій в Європі та перемогу антигітлерівської коаліції. На цей момент більша частина українського спортивного активу опинилася або в концтаборах ес ер ес ер, як це сталося з Мироном Трушем та іншими, або у вимушеному вигнанні в Європі, як у випадку з тими, хто назавжди залишив Україну перед радянською окупацією тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Силами цих ентузіастів дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в таборі для переміщених осіб біля Мюнхена було сформовано Українське спортивне товариство, яке отримало назву «Лев» на честь міста, де зародився хокей в Україні. Наступного року в німецькому Міттенвальді розпочалося формування складу майбутньої хокейної команди. Кістяком «Лева» стала відома виступами за львівські клуби «Україна» та У С С К, Ланка Юрій Дицьо, Омелян Бучацький, Любомир Цимбалістий. Восени тисяча дев'ятсот сорок сьомого року команду було доукомплектовано досвідченими гравцями Львівської України, Чернівецького та Коломийського Довбуша, а також двома титулованими хокеїстами збірної Естонії. За іронією долі, найближчою хокейною ареною до Міттенвальду був хокейний стадіон у Гарміш-Партенкірхені з одразу двома ковзанками, де проходила зимова олімпіада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Саме на цій арені хокеїсти «Лева» тренувалися щодня аж до пізньої ночі. В цей самий час у Москві вирішили провести перший чемпіонат Радянського Союзу з хокею з шайбою. У чемпіонаті повинні були брати участь три команди, які представляли Москву, дві Ленінград, дві ер ер еф ес ер і лише по одній команді від Білоруської, Латвійської, Естонської, Литовської та Української республік. І це враховуючи факт, що лише п'ять років тому радянські газети писали про перші титульні турніри в ес ер ес ер, чемпіонат У Р С Р, в якому зіграли команди семи областей України та першість Львова, в якій взяли участь вісімнадцять хокейних колективів. Тому радянській владі потрібно було в найкоротші строки знайти рішення, як приховати брак гравців та команд з Західної України, якими так пишалася радянська преса. Але неочікуваний представник У Р С Р став відомим лише напередодні початку чемпіонату. Ним став Ужгородський атлетичний клуб з Закарпаття, який за традиційною схемою пропаганди отримав типову радянську назву «Спартак». І все лише завдяки тому, що цей український регіон було окуповано Радянським Союзом найостаннішим у жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року внаслідок радянської карпатсько-ужгородської наступальної операції. Як і більшість команд Західної України, УАК було створено на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років, ще за часів Чехословаччини. Команда була одним з чотирьох хокейних клубів Ужгорода, але ніколи не грала на найвищому рівні. Головним досягненням УАК стала перемога над Кошице з рахунком два один у фіналі другого класу Східнословацького дивізіону тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, тому очікувати від хокеїстів з Ужгорода високих результатів було марно.
З другого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року по п'яте січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року команда «Спартак Ужгород» зіграла три матчі проти «Динамо» з Москви, «Водніка» з Архангельська та «Каунаса», в яких закинула чотири шайби, а пропустила сорок чотири. Таким чином, цинічна радянська спроба приховати знищення української хокейної системи закінчилася фіаско. Наступного сезону єдиним представником від України у чемпіонаті ес ер ес ер став харківський «Локомотив». Цього разу на другому за силою рівні змагань, де посіла передостаннє місце з різницею, пропустивши сімдесят три шайби і закинувши тридцять одну. Вже наступного року команда відмовилася від участі і повернулася до змагань в другому за силою дивізіоні ес ер ес ер в сезоні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого п'ятдесятого років, цього разу посівши останнє місце. Впродовж наступних чотирнадцяти років жодна команда у ер ес ер не брала участі в чемпіонаті Радянського Союзу. На додачу, протягом всього існування Радянського Союзу не було жодної спроби відродити українську хокейну систему. А поки хокей в самій Україні було вбито кривавою червоною машиною, відродженням української хокейної слави займалися хокеїсти «Лева». Переможний похід української команди було розпочато п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року з двох розгромних перемог над командою Грайнау вісім чотири та вісімнадцять чотири. Потім «Лев» познущався над командою військових зі США десять один, обмінявся перемогами зі збірною командою американських військових в Європі Нойбіберек Флаєрс та розчавив команду Берхтесгаден чотири нуль. Першим серйозним випробуванням для української команди стала поразка три сім від дублюючого складу чинних чемпіонів Західної Німеччини Рісерзе, до складу яких долучилися декілька володарів золотих медалей. Після дебютного сезону український клуб «Лев» поставив перед собою нове амбітне завдання – змагатися з найкращими командами Західної Німеччини. Для підвищення рівня Омелян Бучацький почав тренуватися та грати за Інсбрук, а для посилення складу вдалося запросити чотирьох чехословацьких хокеїстів, серед яких виділявся гравець празької «Спарти» Зденек Шерл. Щоб випробувати новий склад, «Лев» з непристойним рахунком двадцять сім нуль розгромив Місбах, а після українська команда провела переможну серію поєдинків проти команд найвищого рівня чемпіонату Західної Німеччини. Українці обіграли Бад Наухайм чотири два та перевершили Тегернзе шість три. Після перемог над топовими німецькими командами «Лев» було запрошено до Берліну, де він мав зіграти проти двох східно-німецьких клубів. Організатори пропонували оплатити дорогу, проживання, їжу та заплатити тисячу німецьких марок кожному гравцю за кожну гру. Але жоден хокеїст «Лева» не погодився їхати на територію, яка контролюється ес ер ес ер, розуміючи, що може бути заарештованим. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року «Лев» посилився парою молодих чеських хокеїстів та провів серію матчів проти провідних німецьких та австрійських команд. У драматичному матчі українці вирвали перемогу у чинних чемпіонів Німеччини Фюссена вісім сім. Згодом у надзвичайно запеклій боротьбі поступилися Інсбруку дев'ять десять і розіграли мирову з вищоліговим Бад Тельц п'ять п'ять.
Але на цьому сезон не було завершено, і у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року українська команда відгукнулася на запрошення приїхати до Мілана та зіграти гру проти чинних володарів Кубка Шпенглера Дияволі Россонері. На жаль, через проблеми з документами до Італії змогли приїхати не всі гравці Лева, і команда поступилася з рахунком три вісім. Тижнем пізніше команду «Лев» було запрошено на ще один турнір, цього разу до німецького Бону, де вона провела поєдинки проти знаменитих команд чемпіонату Німеччини. Мінімально поступилася Крефельду два чотири, розіграла нічию три три з Бад Наумхайм та обіграла Дюссельдорф три два. Таким чином, нашим хокеїстам вдалося втілити мрію фундаторів українського хокею та стати на рівні з найкращими командами Центральної та Східної Європи середини двадцятого століття.